Всім привіт! Сьогодні я нарешті добралась до зйомок оглядів книжок, і я сьогодні розповім вам про цілу серію дитячих книжечок, яку ми дуже-дуже полюбляємо. Це книжечки «Все про» і далі йдуть звірята. У нас є все про кошенятко, каченятко, цуценятко, телятко, ведмежатко, е, і десь загубилась книжечка ще про курчатко, напевно, в якомусь рюкзачку з собою. А чим мені подобаються ці книжки? По-перше, вони розраховані на вік один плюс. І це класно, тому що зараз не дуже багато можна знайти книжечок, які будуть саме для таких маленьких дітей. На три плюс просто завались книжок. А для діточок отак один-два роки дуже важко щось підібрати. Тому це стало для мене, ну, першим таким відкриттям, що можна почитати дитині. Чим мені, власне, сподобались ці книжечки? По-перше, це мобільний формат. Книжка дуже невелика, дитині дуже зручно тримати, але от як ви можете бачити, після того, як дитина пограється цією книжечкою пару місяців, особливо нижні пелюсточки в нас в усіх книжечках дуже сильно страждають. Ну, але це такі дрібнички. Але дуже зручно отак от розгортати сторінки, тому дитина сама може гортати цю книжку, це теж дуже класно, якщо у вас така ж самостійна дитина, як в мене. А, ну і третє, власне, чого я придбала ці книжки, тому що вони розраховані на вік один плюс, і вони дійсно відповідають потребам і запитам дитини цього віку. Тому що відкриваємо книжку, що ми бачимо? Ми бачимо невелику, чітку, зрозумілу дитині ілюстрацію з якоюсь кумедною тваринкою і зовсім трошечки тексту, невеличкий віршик до кожної ілюстрації. Скажу чесно, ми не завжди читаємо ці віршики, тому що дитина може просто швидше прогортати, ніж я встигну прочитати дві строчки, але це дрібниця, тому що якщо дитина розглядає, я можу встигнути прочитати цей віршик. Або якщо не захоче, ми можемо просто пошукати тваринку на малюнку, спробувати здогадатись, а що за емоції в цієї тваринки, а, якийсь сюжет продумати. Можемо прочитати віршики, можемо не читати. Я, чесно скажу, не всі віршики мені подобаються. От, наприклад, книжечка, де вона оця от про ведмежатко, ну тут мені не дуже подобаються саме з контентної частини саме вірші, бо вони такі занадто зациклені на мед, цукерочка, мед, цукерочка. В нас трошки інше, інший підхід до здорового харчування, і мені важко дитині пояснювати, чому так зациклено, <laughs> так тваринка зациклена на тому, щоб з'їсти солоденьке. Насправді, от найкрутіше те, що от в будь-якому випадку у вас є класні малюнки, у вас є зручний формат, і дитині, в принципі, з цим дуже цікаво. От в нас ці книжки дуже такі вже трошки підзатерті, заюзані, ми завжди беремо з собою, коли кудись йдемось, чи в кав'ярню, чи в парк, тому що дуже зручно закинути з собою, дитина може і сама погратися, і потикати так, що я їй розповідаю щось.
На цьому, власне, буду завершувати цей огляд. Скажу так ще раз, якщо у вас є дитина один-два роки, то дуже раджу цю серію, тому що книжки компактні, їх дуже зручно брати з собою. Дитина сама може гортати сторінки, тому що тут такий гарний міцний цупкий картон. Малюнки не затираються, картинки не відтираються. Ну, коротше кажучи, книжки витримають <laughs> навіть активно непосидючу дитину. Дитині буде цікаво, тому що ілюстрації достатньо деталізовані і достатньо загальні, щоб дитина могла вловити, про що там. А мамі це спосіб, по-перше, привчити дитину до формату книжок, до читання, і, по-друге, трошки виграти собі часу, коли дитина зайнята і самостійно гортає свою книжечку. На цьому все. Якщо вам подобається мамський контент на моєму каналі, то обов'язково пишіть про це коментар, ставте лайк і підписуйтесь на мене. На все добре, па-па!